Доброго дня, мої маленькі слухачі, глядачі, мої першокласники. Ми з вами на уроці математики, науки, яка говорить числами, цифрами, різними математичними словами, а ще фігурами і геометричними тілами. Вивчати математику вкрай важливо, бо вона розвиває наше мислення, пам'ять, вчить аналізувати і креативно, швидко розв'язувати різноманітні задачі. Ці навички вкрай необхідні нам щодня. А сьогодні ми з вами познайомимося з нашим підручником-посібником, зошитом і приладдям для уроків математики. А також побачимо, чи вміємо ми лічити різноманітні об'єкти. Чи вміємо розрізняти з вами кольори, чи можемо зафарбовувати. А ще, звісно, покращимо свій настрій, бо постараємося про все говорити швидко, а ще посміхатися і дарувати посмішку іншим. Разом з нами математичною стежинкою подорожуватимуть і тваринки. Це лисенятко Лорик та його подружка лисичка Лола. Допоможуть запам'ятати важливе дівчинка-кенгурятко Кіма та її братик Кінгі. Знайти цікаві відповіді на запитання поспішають їжачок Шпичка та його подружка сусідка Колючка. До нас на уроки завітають навіть мешканець далекої Антарктиди пінгвінятко Робик і жителька океанічного світу черепаха Аха. Їм теж цікаво послухати про математичні пригоди. Усі тваринки хочуть навчитися користуватися математичними знаннями щодня та пізнавати явища й закономірності навколишнього світу.
Їжачок Шпичка хоче познайомити нас із цим посібником. Що пропонує нам посібник, у якому можна не тільки щось розглядати, а ще й самим писати, малювати, розфарбовувати. Тож, нумо знайомитися. Я твій перший підручник з математики. Саме так про себе розказує цей посібничок. Мої сторінки відкриють тобі цікавий, захопливий, дуже корисний для всіх світ науки математики. На уроках математики ми всі разом здобуватимемо знання, які допоможуть тобі досягти успіху. У першому класі ти навчишся рахувати до ста, записувати одноцифрові і двоцифрові числа, знаходити значення виразів, розв'язувати прості задачі, розрізняти геометричні фігури. А головне, зрозумієш, що математичні знання роблять тебе самостійним, незалежним, успішним і щасливим. Не забувай ділитися своїми математичними відкриттями з дорослими. Повір, їм це теж буде цікаво. Сподіваюся, що подорож моїми сторінками буде для тебе веселою і корисною. Тож будемо товаришувати. Звісно, будемо товаришувати і з посібничком, і з героями, які допоможуть нам в усьому розібратися. Для уроку нам необхідно ще мати ось такий зошит у клітинку. Він знадобиться нам для того, щоб покращити свої вміння писати. А ще кенгурятко нам нагадує про те, що на уроці можуть знадобитися кольорові олівці, ручки, простий олівець, лінійка. А тепер трішки відпочинемо.
Пострибаємо. І ніжки вперед повиставляємо. А ось тепер працюємо за сторінками нашого посібника. Погляньте, де ми будемо працювати. Знайдіть такі сторінки у своєму посібничку. Щоб швидко і правильно навчитися користуватися сторінками посібника, уважно послухайте таку інформацію. Номери сторінок пишуться у нижньому лівому куточку. Ось тут, між цеглинками Лего. Це друга сторінка, оскільки між цеглинками Лего написано два. Номери вправ у посібнику позначаються блакитним кольором. Це перша вправа, а оце ось друга вправа зі своїми завданнями. Будьте уважні, і все у вас вийде якнайкраще. Тому зараз розглянемо першу вправу. Ось вона позначена синім кольором, її номер. Погляньте, скільки звірят іде в лісову школу. Порахуйте їх усіх. А скільки поспішає їжачків? Скільки зайчиків біжить? А яких звірят по одному? Так, а кенгурятко Кінгі хоче ще дізнатися, яке звірятко найбільше, а які звірятка найменші? А хто біжить першим? А хто старається не запізнитися? Як ви гадаєте?
Молодці! З цим завданням дуже добре впоралися. А ось тепер порахуємо ще й діток, які вийшли на шкільне подвір'я. Скільки ж всього дітей на цьому шкільному подвір'ї вийшли на перерву? А ну ж порахуйте. Уважними будьте. Скільки дітей з'їжджає з гірки? Молодчики. А скільки дітей грається з м'ячем? Теж уважними будьте. А які можна ще питання поставити до цього малюнка? Запитує Кінгі. Так, про те, скільки діток граються з обручами. А у скількох діток у руках книжки? Скільки дітей сховалися за деревом? Спробуйте погратися в таку гру із запитанням «Скільки?» Зі своїми батьками. Ось саме у цій другій вправі поставте ще собі декілька запитань. На наступній сторінці у третій вправі ось таке завдання. Розфарбуй оці квіточки відповідним кольором. А ще дай відповіді на запитання. Саме Кіма просить дати відповідь на запитання, скільки пелюсток у кожної квітки. Порахуйте пелюстки у майбутньої червоної квіточки. А тепер у жовтенької квіточки. Здогадалися, яка це квітка? А скільки листочків на кожному стеблі? Скільки листочків на стеблі у квітці ліворуч? І скільки листочків у квіточки, яка праворуч? І спробуйте зафарбувати тепер. Погляньте, перша квіточка матиме пелюстки червоного кольору, а в другої будуть жовтенькі. Звісно, листочки будуть зеленого кольору. Натискаємо на паузу і працюємо. Але пам'ятаємо про те, що сидимо рівненько, ручку чи олівці тримаємо правильно і виконуємо завдання.
Ну ж бо перевірте, у вас так розфарбовано? Якщо так, ви супер молодці. А можливо, у вас зовсім інша серединка у кожної квіточки. А ось у наступному завданні, яке підготувала вам Кіма, ми бачимо дві гілочки. Скажіть, скільки листків на яблуневій гілці? Здогадались, які листочки треба рахувати? Так, їх сім, бо восьмий зелененький уже відірвався та й кружляє в повітрі. А скільки на цій гілці яблучок? Правильно, три яблучка, бо четверте не тримається своїм хвостиком за гілочку. А ось зможете порахувати, скільки листочків на дубовій гілці? Правильно, чотири листочки. П'ятий не тримається гілочки. А скільки жучків на листочках? Скільки сонечок вмостилося? Три сонечка, правильно, бо четверте не на листочку. А ось скажіть, для того, щоб малюнок був яскравим, цікавим, нам що необхідно зробити? Розфарбувати його. Олівці яких кольорів нам потрібні для виконання цієї роботи? Так, це зелені олівці для того, щоб розфарбувати листочки. Це оранжевий, так, і червоний олівчик. Після виконання роботи, я гадаю, що малюнок заграє новими яскравими фарбами. Тому сідаємо правильно, пам'ятаємо про те, як ми фарбуємо, не виходимо за контури малюнка. Натискаємо зараз на паузу і виконуємо завдання. Перевірили? У вас так? Якщо завдання таке, то ви ж супер першокласники. Йдучи на навчання до лісової школи, кенгурятко Кінгі побачив ось таку цікаву картину. Він пригадав, що ось такі вушка мають зайченята.
Але ж не може порахувати, скільки зайчиків заховалося за пеньком. Ми допоможемо кенгуряткові. Кожен першокласник знає про те, що в одного зайчика два вушка. А ну ж бо порахуйте, скільки вушок усіх? Видно, шість вушок. А скільки ж то зайчиків буде? Здогадалися? Аж троє зайченят заховалось за пеньком. Але Кінгі потоваришував із сіровухими і запропонував теж відвідати уроки математики у їхній лісовій школі. Зайчики із задоволенням погодились на пропозицію Кінгі. Ну що ж, ось і все на сьогоднішній урок. Тепер ми вміємо гарно лічити, називати кількість, а ще розрізняти кольори і зафарбовувати те, що ми бачимо перед собою саме в правильні кольори. З яким настроєм йдемо з уроку? Веселим? І як ви гадаєте, що чекає вас попереду? Як ви гадаєте, що ви будете мати на кожному уроці математики? Звісно, веселий настрій, нові знання та вміння. Ось і все. Зустрінемось з вами на наступному уроці математики. До побачення!